Всім привіт! З вами Юля, поки що незмінна ведуча YouTube каналу THEWATCH. Ви знаєте, щоб підготувати якісний випуск, доводиться стільки всього перечитати. Бачили б ви мій браузер з мільйоном п'ятсот відкритих вікон з різними статтями. А чули б ще, як іноді після читання мого тексту в лапках радіє наш Юра, який знімає та робить монтаж відео. Та я до чого? Якщо ви хоч трошечки оцінили сумлінну роботу команди THEWATCH, не забудьте підписатись на наш канал. Так ми бачимо зворотній зв'язок, а ви не пропускаєте нові цікаві випуски. Тепер згадаємо підсумковий випуск за дві тисячі двадцять третій рік. Серед стійких трендів минулого року продовжують бути годинники з інтегрованими в корпус браслетами. Втоми від них поки немає, тому я в очікуванні, що бренди ще будуть вигадувати на цю тему. В жовтні дві тисячі двадцять третього року швейцарський бренд Certina піддався на цей безкомпромісний трендовий тиск і представив свої версії інтегрованих годинників. Через те, що деякі моделі приїжджають в Україну із запізненням, ми трохи пізніше, але все ж таки подивимось, що з цього вийшло. Останнім часом Certina відійшла від поділу всіх своїх серій на чотири великих групи – Спорт, Аква, Урбан та Heritage. Замість цього бренд повернувся до витоків і розділяє все за допомогою абревіатури ді ес і певної цифри або символу. Наприклад, ді ес один, конструктори ді ес плюс і наші сьогоднішні новинки ді ес сім. Нагадаю вам, що абревіатура ді ес розшифровується як Double Security. Увесь бренд, в принципі, побудовано на засадах цієї концепції. Її розробили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Команда інженерів на чолі з Філіпом Куртом працювала над нею з середини п'ятдесятих. Основним завданням було спроєктувати максимально витривалий та міцний годинник. В результаті з'явилися перші двохсотметрові Certina Double Security, здатні витримати падіння з шести метрів. Така ударостійкість досягалась завдяки протиударній системі Incabloc, плаваючій підвісці механізму, додатковим ущільнювачам, посиленій задній кришці, потовщеному склу. Тоді ще використовувався плексиглас. Новинки Certina ді ес сім апелюють все ж таки до пізнішого періоду сімдесятих. Саме тоді, коли годинникова індустрія хизувалась в тому числі напівспортивним дизайном а-ля Royal Oak. Отже, бренд пропонує нам свій погляд на цей тип дизайну. В прес-релізі Certina стверджує, що годинник був натхнений подібною моделлю з попереднього каталогу. І я, до речі, знайшла вінтажну кварцеву модель схожого дизайну на eBay в корпусі тридцять шість міліметрів. Правда, не зовсім зрозуміло, якого вона року. І, до речі, вінтажний екземпляр, як на мене, більше схожий на Tissot пі ар ікс, з яким ви без сумнівів будете порівнювати сучасні моделі сьогоднішнього огляду. Тут нічого не поробиш. Перевидання пі ар ікс вийшло раніше, було прийнято добре фанатською спільнотою та викарбувалось в головах і новачків, і любителів, і добре підкованих гуру годинникового світу.
Отже, що маємо? Насправді існує величезна кількість варіантів з невеликими відмінностями, які, втім, не обмежуються лише кольором циферблата. І, до речі, приємно, що Certina доклала певних зусиль, щоб запропонувати різні варіанти. Дві великі групи, на які можна поділити реліз ді ес сім, це механіка і кварц, класичний трьохстрілочник або кварцовий хронограф. Почнемо з трьохстрілочника. В нашому огляді буде бірюза, зелений та сріблястий циферблат з комбінованим браслетом із золотим пі ві ді. Але насправді варіантів там набагато більше. Я їх вам всі перерахую. Подивитись на картинках, які Юра майстерно вставить зараз в кадр. Для корпусів із нержавіючої сталі є зелений або чорний циферблат з чорними проміжними ланками браслета, бірюза з полірованими сталевими ланками, комбінована модель зі сріблястим циферблатом та золотими проміжними ланками браслета, та є ще повністю золотиста модель. Окрім цього, є ще легенький титановий варіант з синім циферблатом. Він ще не приїхав, як і повністю золотий. Отже, наші новинки мають корпус діаметром тридцять дев'ять міліметрів та товщину дев'ять дев'яносто чотири. Ну і давайте все ж таки трохи порівняємо нові ді ес сім з Tissot пі ар ікс. Думаю, вам буде цікаво подивитись. Так от, порівняно з пі ар ікс, нові Certina ді ес сім мають округліший корпус і взагалі форма більш витончена і менш кутаста та легша на зап'ястя. Це підкреслює і браслет. Він тонший і вужчий на стику з корпусом. З яскравих відмінностей, які впадають в очі, заводна головка. В Certina вона більша, ніж в Tissot, і також додатково захищена виступами, що додає трошки спортивного вайбу. Що я можу відмітити ще? Попри меншу товщину, бічна частина корпусу в Certina ширша, а от рант, по моїм відчуттям, трохи вужчий, менш піднятий вверх і сатинований. Для мене це перевага, тому що в пі ар ікс він полірований, а всі поліровані зовнішні частини дуже вразливі до подряпин. Також Certina має більш пласку прозору задню кришку, що також робить цей годинник тоншим. Далі циферблати. Бірюза та зелений має обробку в стилі сонячне проміння, сріблястий має вертикальне сатинування. Мітки зроблені у формі подовжених паличок, стрілки схожі за формою на пі ар ікс, але більше заповнені люмом. Люм на індексах та стрілках блакитний. Поряд з позначкою на три години розташована досить проста апертура дати без рамки. Під сапфіровою задньою кришкою встановлено вже звичний всім нам механізм Powermatic вісімдесят. Еволюція класичного E T A двадцять вісім двадцять чотири з меншою частотою три герци, антимагнітною пружиною балансу Nivachron і збільшеним запасом ходу на вісімдесят годин. Водозахист сто метрів. Пару слів можу сказати про браслет Certina. Чесно, не дуже сподобався. Так, він більш елегантний і тонший, це плюс. Але ланки ніби не прилягають одна до одної досить щільно. Він не деренчить прям, проте в пі ар ікс браслет більш щільний та виконаний краще.
Пробіжусь швиденько і по хронографах. Форм-фактор той самий, що і в механіки, проте габарити більші і складають сорок один міліметр в діаметрі при товщині дванадцять і п'ятнадцять міліметрів. І корпус, і браслет зроблено з нержавіючої сталі. Плаский матовий рант має гравіювання шкали тахіметра, необхідний атрибут за наявності в годиннику функції хронографа. Циферблат чорний матовий, на ньому розташовано регістр хронографа та окремо винесено секундну стрілку. Стрілки і індекси люмінесцентні. На четвертій годині маємо апертуру дати. Це кварцова модель з механізмом Eta Precidrive. Його особливість – хронометрична точність плюс-мінус десять секунд на рік. Водозахист годинника також складає сто метрів. Браслет аналогічний, як і в зеленій механічній версії, центральні ланки поліровані і мають чорне пі ві ді покриття. Застібка – складний метелик. Окрім цієї версії, є також комбінована сталева із золотим пі ві ді, ремінцева з чорним сталевим корпусом та титанова з синім циферблатом. Ну а тепер до підсумків. На мою думку, попри спільний інтегровано-браслетний код дизайну, Certina D S сім вийшла іншою і відчувається по-іншому на руці. Більш округла, все-таки менш спортивна та більш повсякденна, що підкреслює звужений браслет. Також вважаю плюсом менший розмір і товщину. Проте циферблат можна було зробити трошки цікавішим. Все-таки у механіки пі ар екс є вафелька, а тут немає. Я не кажу тупо копіпастити, проте могли б вигадати якийсь інший паттерн чи комбо двох різних. Ну і як я казала, браслет в пі ар екс мені сподобався більше. Він здається міцнішим та щільнішим. Загалом, я думаю, в цієї моделі буде своя аудиторія, але конкуренція зі сторони Tissot є досить сильною. А що скажете ви? Який у вас все-таки фаворит? Діліться думками в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!